Виробник байрактарів передав гуманітарну допомогу на Рівненщину. Продукти харчування та засоби гігієни надійшли з Туреччини від компанії «Байкар». Загалом Рівненщина отримала десять тонн допомоги. Подробиці у сюжеті.
Все розфасували так, як потрібно. Чи для внутріпереміщених, чи так само для солдат. Тут є консерва м'ясна, овсянка, олія, макарони.
триста тридцять продуктових наборів і стільки ж із засобами гігієни надійшли на Рівненщину. Гуманітарну допомогу передала Туреччина, а саме компанія «Байкар». Вона є виробником відомих всім безпілотників «Байрактар».
Сьогодні дуже приємно привезти цю гуманітарну допомогу, любезно надану компанії «Байкар», до Рівного. Гуманітарна, технічна та дипломатична підтримка Туреччини Україна буде продовжуватись і надалі.
Також надійшли й засоби гігієни, які потрібні як для військових, так і для В П О. Загалом Рівненщина отримала десять тонн допомоги.
Це триста тридцять наборів засобів гігієни, куди входить туалетний папір, мило, серветки, шампунь, все, що потрібно як для військових, так і внутріпереміщених осіб. Також триста тридцять наборів ми отримали продуктових.
Турецьку гуманітарну допомогу планують передати на деокуповані території. Додають, будь-яка підтримка від інших країн важлива, тому що її стало у рази менше у порівнянні, як було на початку війни.
На жаль, всі видихлися як за кордоном, так і в нас. Стало набагато менший потік уже. Ну, на жаль, зараз постійно просять бушлати, фліски, теплий одяг. Цього в нас дійсно не вистачає.
В області сподіваються на подальшу співпрацю з Турецькою Республікою, чекають на нові спільні проекти.
До речі, це не перша і не остання точно допомога від посольства Туреччини в Україні, тому що посол настільки пройнявся проблематикою допомоги, що з нами на постійному зв'язку. Висловлюємо щиру подяку.
Також представники посольства Турецької Республіки в Україні завітали в медичні заклади області. Побачили турецьке обладнання в операційних дитячої лікарні. Анна Яцук, новини Рівного.